Дивіться, мені 32 роки, а моєму чоловіку 53. Для багатьох це шок, але насправді в моєму житті це вже не вперше. Я вже раніше жила з чоловіком на 21 рік старшим за мене. Правда, потім батьки розлучилися. 21 рік – це дійсно дуже велика різниця. Коли я в школі клеїла аплікації, мій чоловік вже клеїв баб. Але при цьому вийти заміж за чоловіка на 21 рік старшого за мене – це був мій усвідомлений вибір. Так я думала, поки не дізналася, що таке по-справжньому зважене рішення. Моя знайома вирішила спекти штолен. Я поясню. Штолен – це така традиційна німецька різдвяна випічка, яка готується 2 тижні і в перекладі з німецької означає «зайоб». Значить, для початку всі сухофрукти мають бути замочені у коньяку 3 доби. А це означає, що, по-перше, треба з пляшки вилити все у сухофрукти. Потім ця суміш випікається і має визрівати 2 тижні. Прикиньте? Бог створив землю за 7 днів, а тут 14. Це що виходить? 2 землі можна було створити, так виходить? Ну, серйозно, просто уявіть собі, 2 тижні. Я вибачаюсь, але кекси з гашишом готуються швидше. І від них ти отримуєш більше задоволення. Ну просто коли ти щось готуєш 2 тижні, це має бути останнє в твоєму житті. Ти така лягаєш і кажеш, ну все, краще вже не буде. Але при цьому немає гарантії, що це буде смачно, розумієте? Та коли тебе пригощають, ти просто не маєш морального права сказати людині, що це не так. Людина вклала у це 2 тижні свого життя. Я називаю цих людей кулінарними криптоінвесторами. Бо це реально гра вдовгу. Я свою знайому в телефоні так і назвала Зоряна Штолен. Ну, мені здається, що в наступному сезоні гри в кальмара буде таке випробування. І програє той, хто приготує швидше, розумієте? Вам, можливо, цікаво, як мені жити із чоловіком, якому 53 роки. По-перше, хочу сказати, що мій Саша має прекрасний, молодий, підтягнутий вигляд. Це правда. Вік – це більше ментальне. Ну, як вам пояснити? Дивіться, це коли він хоче трахнути мене на підвіконні, але спочатку треба прибрати звідти всю розсаду.
Мій чоловік часто надсилає мені фото стояка з ванної. Правда, це не дікпіки, а покази лічильника. До речі, про стояк. Нас нещодавно почали затоплювати сусіди. Я телефоную, щоб викликати сантехніка, і потрапляю на багатостраждальну, ну, в смислі, на багатоканальну лінію. Якщо ви хочете, щоб вас з'єднали ЖКГ номер 501, натисніть 501. Якщо ви хочете, щоб вас з'єднали ЖКГ номер 502, натисніть 502. Якщо ви хочете, щоб вас з'єднали ЖКГ номер 503, натисніть 503. Люди, я дослухала до номер 513, а в мене номер 903. Ну, я натиснула 903, а мені у відповідь: ви, блядь, спочатку дослухайте. Та поки я дослухаю, в мене штолен визріє, розумієте? Серйозно. Ну, просто мене дуже дивує, що в еру месенджерів досі в ЖКГ існують оці кнопочні телефони, як 30 років тому. А як тоді було 30 років тому? Це що, просто в умивальник треба було кричати «Допоможіть»? Не знаю, не знаю. Через вік мого чоловіка для мене всі хлопці моїх подруг просто тюбики. Дивіться. Дивіться, якщо я захворіла, мій чоловік просто приходить додому з роботи з пакетом ліків. Так, половина його. Але ж решта. Але ж решта мені. Моя подруга нещодавно захворіла, написала про це своєму хлопцю, а він у відповідь їй надіслав: «Я буду молитися усім богам, щоб ти якомога швидше одужала». Хоча я їй казала, що зустрічатися з батюшкою – це гріх. Про батюшку це жарт, але реально усім богам, ну прям всім. Ну ти про Дажбога не забудь, а то в мене на дощ коліна крутить, може так хоч сонце визирне. Усім богам, та не треба усім, вистачить одному, богу долбойобів, тим більше він тебе точно почує, бо ти один такий. Наступного разу вона йому пише, що захворіла, він відповідає: я можу приїхати тебе вилікувати. От як пояснити людині, що коли ти хворієш, треба смоктати стрепсілс, а не просто?
Як йому пояснити, що якщо він приїде з ліками, то подруга лежатиме 3 дні, а якщо він просто буде молитися, то вона лежатиме як штолен. І взагалі, хлопці, якщо вам ваша дівчина пише «Я захворіла», а ви у відповідь пишете «Одужуй» і зникаєте на 2 тижні, то знайте, вона вам, звісно, напише «дякую», але середнім пальцем. Угу. Я маю до вас 2 питання. Перше питання. Поаплодуйте, будь ласка, хто ненавидить ріелторів. І одразу друге питання. За що ви так ненавидите мою маму? Моя мама ріелтор, а тато кілер. Жартую, тато теж ріелтор. Дивіться, коли твоя мама ріелтор, то будь-яка історія починається приблизно так. Були ми якось в гостях у друзів, хрущовка 5 по 5, санвузол роздільний. Зараз жарт внутряк суто для моєї мами. Моя мама ріелтор, тому вона думала, що в Санта-Барбарі 96-та серія – це епізод про панельні будинки у Києві. Моя мама ріелтор, через це я в дитинстві пропустила тему відсотки, бо мама сказала: доню, єдине, що тобі треба знати, це фраза 50% мої. Моя мама здавала квартиру моєї подруги на Печерську. Цю квартиру до здачі готувала свекруха моєї подруги, жінка постарше. І вона знайшла в квартирі анальну пробку металеву. І вона подумала, що це оця, знаєте, затичка для ванної. Уявіть собі ситуацію. Заходить моя мама і потенційні квартиранти, а там прямо посеред кімнати на столі лежить анальна пробка. І квартиранти такі: а, так от за що 40 тисяч треба платити. Ну, насправді, як ви розумієте, квартиранти в ахуї, а моя мама що? Моя мама не квартира, правильно? Вона не здається. Вона каже, це такий натяк, що ріелтор вас зараз виїбе в усі дири. Ну ви ж так мою маму уявляєте, правильно? А потім додає, ми цю квартиру здаємо як однокімнатну, але насправді там є друга кімната. Вона зачинена на ключ і туди не можна заходити. І підморгує. Я вас хочу привітати із тим, що ми пережили цю зиму.
Завдяки нашим енергетикам найбільша проблема, яку мені було потрібно вирішувати цією зимою, це купити нормальний пуховик. Ну, погодьтесь, що люди в зимових пуховиках мають такий вигляд, ніби зовнішність – це не найголовніше, да? Але з іншого боку, подивіться на собак. Ви бачили, які у них прикольні стильні куртки? Чесно, я зайшла на сайт Епіцентру і залипла в категорії одяг на великих собак. Мені треба десь на вівчарку. Серйозно, ну я вибрала там фільтри з капюшоном, світовідбивний одяг. Куртка топ, ну реально, от звідси і донизу <laughs> вирізу такий. Ще я помітила, що там в Епіцентрі є дуже прикольні різні там ошийники, намордники, повідки. Ну, в якомусь сенсі Епіцентр – це бюджетний секс-шоп, епіцентр задоволення. Не економте на собі, насолоджуйтесь життям. На цьому в мене все. Дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.